Уже закінчується літо, а ми не віримо це, бо стільки сонця, стільки квітів, і ми крокуєм з вітерцем, бо стільки сонця, стільки квітів, і ми крокуєм з вітерцем. До річки знову на рибалку, до лісу скільки ж там грибів, як легко прокидати зранку під голосний пташиний спів, як легко прокидати зранку під голосний пташиний спів. Схилилась до землі пшениця, на грушах глечики ростуть, зірки дивні блискавиці, у небі срібні ковдри чуть, зірки дивні блискавиці, у небі срібні ковдри чуть. Прощайте, червень, липень, серпень, не ображайтеся на нас, як жаль, що літо не безмежне, шкода не взяти про запас, як жаль, що літо не безмежне, шкода не взяти про запас. Прощайте, червень, липень, серпень, не ображайтеся на нас, як жаль, що літо не безмежне, шкода не взяти про запас, шкода не взяти про запас.